Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень був насичений на синоптичні події, тож давайте дізнаємось, що нас чекає на вихідних. Отже, на вихідних часом невеликі дощі подекуди з грозами. В деяких регіонах вночі місцями туман та підвищення температури повітря. Отже, у наступні три доби по всій території країни часом невеликі дощі. В Карпатах невеликий мокрий сніг. Найближчої ночі у західних областях та на Одещині місцями туман. Завтра вдень у південних областях та в центральних подекуди спостерігатимуться весняні грози. Протягом вихідних вітер буде слабко вираженим, його напрям буде змінюватись, а швидкість вітру становитиме всього три-вісім метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура повітря по всій території України вночі три-вісім тепла, вдень десять-сімнадцять градусів. На заході буде трішки прохолодніше, вночі близько нуля градусів, вдень шість-одинадцять градусів тепла. Температура вночі в Карпатах нуль-шість морозу, вдень від одного морозу до чотирьох градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.